З чого почнемо? Спочатку додамо можливість рухатися в сторони під час лазання по стіні, додамо анімації і переходи. Також новий аргумент напрямку руху. В коді присвоюємо значення напрямку через input гравця. Після першої спроби міняємо офсет наступної анімації до одиниці. Тепер персонаж рухається по стіні. Бачимо, що анімація приземлення відіграється неправильно, і персонаж опиняється під землею. Ми будемо фіксити цю проблему тим, що будемо відігравати анімацію залізання на стіну наоборот. Для правильної роботи анімаційних івентів можна дублювати анімацію залізання, але перенести івент з кінця на початок. Коли ця анімація буде проходити від кінця до початку, тоді івент викличеться в правильному проміжку часу, тобто в кінці. Продовжимо з різкими рухами нашого персонажа. Для згладження переходів ми в коді будемо присвоювати не просто готове значення, а з невеликим переходом. І так для всіх різких значень, швидкості або поворотів. Для анімації ми будемо брати попереднє значення параметра прямо з аніматора. Швидкість переходу керуємо змінною smoothness. Тепер цікаве, як ми будемо ставити гравця в правильну позицію під час анімації паркуру, щоб це виглядало природньо і реалістично. Для початку нам треба знати, який елемент паркуру нам треба виконати. Так як в нас немає окремого скрипта, який би описував елемент паркуру і лежав би на стіні, наприклад, ми будемо зберігати загальну інформацію про Raycast і обновимо метод update. І це все залишимо на потім. Також ось тут зробимо late update замість простого update для миттєвої реакції. Переходимо до скрипта аніматора персонажа. Коли аніматор розраховує рух персонажа через анімацію, він викликає функцію в скрипті, яка називається OnAnimatorMove. Нам потрібна ця функція, але не в даному скрипті, а в скрипті, який керує паркуром. При цьому цих паркур-скриптів буде багато. Тому пишемо івент і викликаємо його в потрібній функції. Коли ми використовуємо дану функцію, аніматор розуміє, що ми самі обробляємо рух персонажа через анімацію. Тому сам він вже його рухати не буде. А значить, тепер рухати персонажа буде нашою задачею, і ми для цього використовуємо Rigid Body. Все як на відео.
Тепер йдемо до нашого паркур скрипта. Ми будемо прив'язувати персонажа до конкретного transform і будемо це робити під час анімації. Саме тому нам і потрібен був OnAnimatorMove. Як ми будемо шукати цей transform? По-перше, створимо окрему змінну для цього і окрему функцію для пошуку цього трансформу. Називатимемо його Target. Знову ж таки, так як в нас немає окремого скрипта для опису паркур елементу, де можна було б зберігати посилання на цей target. Через це ми будемо його шукати самі. Це просто буде перший дочірній елемент колайдера, в який ми попали. Нарешті до прив'язування персонажа. Для цього використовуємо функцію MatchTarget всередині аніматора. Тут треба передати позицію і поворот від нашого таргета. Також треба вказати, яку частину тіла використовувати. Тут ми використовуємо параметр root. І як саме буде відбуватися це підлаштування. Можна налаштувати окрему вісь для повороту або для позиції, але ми жорстко всіма осями прикріплюємося до таргета. Тому використовуємо одиничний вектор і взагально всі значення по одиничці. Також нам треба вказати, в якому проміжку часі в анімації нам треба використовувати це налаштування. Будемо звати це налаштування. Тут треба надати значення початку і кінця. Значення повинні бути від нуля, тобто початок анімації, до одиниці, тобто кінець анімації. Значення потрібно буде налаштовувати, тому виведемо це в інспектор у вигляді окремих змінних. Ось і все. Тепер до сцени. Тут даний таргет нам треба створити і поставити його перший дочірнім елементом. Для тесту поставте його в будь-яку позицію і запустіть гру. Цікаво, що після запуску в мене персонаж почав неправильно ходити. Це тому, що ми функції OnAnimatorMove самі рухаємо персонажа через анімацію, і також в нас є окремий скрипт, який рухає гравця через Rigid Body. А нам треба вибрати щось одне. Насправді, давайте просто перевіряти, чи Rigid Body в нас кінематичний, і якщо так, тоді будемо рухати персонажа через анімацію. А ось івент можна викликати постійно. При запуску можемо бачити, що де б ми не були, під час анімації нас ніби притягує до конкретної позиції.
Правда, тепер нам треба правильно поставити цю позицію так, щоб виглядало, ніби персонаж тримається за виступ. Після цього копіюємо позицію і вставляємо її в таргет. Тепер додамо анімації лазання по вертикальній площині. Вона в фундаментальному рівні ідентична до анімації руху по горизонтальній площині, тому дублюємо і замінюємо анімації. Також не забуваємо про івенти в анімаціях. Створимо новий скрипт. Знову ж таки, на початку він буде дуже схожий на вже готовий код Climb Controller, тому наслідуємо від нього. А для подальших маніпуляцій дамо можливість функціям мінятися в дочірньому об'єкті. Нам просто треба поміняти логіку перевірки і також, який саме тригер передати в аніматор. Для назви тригера ми створимо окрему змінну. Метод LateUpdate повністю перепишемо. Ось і все. Після налаштувань даних в інспекторі і призначення правильної позиції для таргета можемо бачити, що персонаж правильно позиціонується відносно кожної перешкоди.